Стій!
Stop right there.
Зупинись негайно. В світлі нещодавнього нападу жоден чужинець не пройде до Меридіану без спеціального розпорядження.
In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search.
Recent attack?
Нещодавнього нападу? Про що йдеться?
What are you talking about?
Вбивство капітана Ірси та її авангарду, звісно ж.
The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course, ambushed by Shadow Carja forces in Redridge Pass.
Потрапила в засідку сил тіней Карджа в ущелині Червоного хребта.
Ursa.
Ірса? Ти кажеш, що сестра Еренда мертва?
You mean Erend's sister is dead?
Як тобі відомо його ім'я?
How would you know his name?
Я знаю Еренда.
I know Erend.
Покличте його.
Summon him. I need to speak to him.
Маю поговорити з ним.
Ha!
Ха! Маю сумнів, що Еренд, новий капітан авангарду, людина в скорботі, марнуватиме свій час на брудну чужинку.
I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander.
Елой?
Aloy, you're alive.
Ти жива?
I thought you were dead.
Я думав, ти загинула.
Make way, make way.
Пропустіть, пропустіть.
All the way to Meridian just to see me?
Весь цей шлях до Меридіану лише щоб побачити мене. Ти випивав?
Have you been drinking?
А, та не те щоб, ну трохи.
Ah, not really. A little.
Тож ти жива?
So you're alive.
Це ж ми маємо відсвяткувати.
We should celebrate. The drink's on me.
Я пригощаю. Маємо поговорити.
We need to talk alone, and you need to pull together.
Наодинці. А тобі варто зібратись купи. Он там.
Over there. So you approve?
Тож ви дозволяєте?
Of course I approve.
Звісно ж дозволяю.
From now on, she may come and go from this city as she pleases.
Відтепер вона може заходити і виходити з міста, коли забажає.
As you wish, sir.
Як накажете, сер.